Вам не вистачає часу піти до магазину? За вас це зроблять у супермаркеті «Соломон». Саме тут дирекція створила інтернет-сторінку. Завдяки новинці замовити продукти харчування чи хімію тепер можна і дома.
Інтернет-магазин «Соломон» – це єдина в Коломиї послуга, завдяки якій ви, не виходячи з дому, можете придбати товар. Віртуальний супермаркет – це зручність, економія вашого часу та грошей. Бажаєте м'ясну продукцію, фрукти чи, можливо, промтовари? Заходьте на інтернет-сторінку solomon2.com.ua.
Мета нашого магазину – це є створення хорошого настрою для клієнтів і максимального комфорту в процесі здійснення покупок. Для того, щоб ще більше вдосконалити можливість людей краще себе почувати при покупках в магазині, ми створили інтернет-магазин.
На сторінці сайту «Соломон» можна замовити будь-який товар. Для початку потрібно зареєструватися, вказати своє прізвище, ім'я, по батькові, вулицю, на якій ви живете, та контактні телефони. Далі справа працівників супермаркету.
Після моменту отримання замовлення від клієнта на протязі 2 годин здійснюється доставка продуктів додому. Наш менеджер, звичайно, зв'язується з людиною для уточнення інформації, для більш детального ознайомлення з продукцією, яку людина замовила. І на протязі 2 годин ми доставляємо. В інтернет-магазині «Соломон» можна здійснювати покупки будь-яких товарів, які продаються в нашому магазині. Це є продукти харчування, а також побутова хімія. Є також алкогольний відділ, сигарети, ну, вся продукція, яка продається в нашому магазині.
Василь приходить до супермаркету як мінімум раз на день. Інтернет-послугу, яку створили в магазині, для нього реальна економія часу. Тепер чоловік замовляє товар дома.
Це дуже зручно, дуже нормально, так що, ну, дуже хороша ідея в них виникла. Тримаємо руку на пульсі, що відбувається в цьому магазині, і тому ми відразу, коли узнали, відразу почали пробувати, що це за послуга, як вона працює і що воно таке. Ну, тим більше, що це якась новинка в нашому місті, де ще такого ще в нас не було.
Ви замовили, вам доставили. Якщо сума покупки, яку ви зробили в інтернет-магазині, сягає 200 і більше гривень, доставка безкоштовна. Якщо ж ні, товар вам привезуть всього лише за 10 гривень.